Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас на цій божественній службі. Ось ми всі зібралися, щоби відзначити день народження Пречистої Діви Марії. Особа Пречистої Діви Марії, вона має непересічне значення для нашого спасіння. Ми можемо роздумувати навіть про значення особи в історії, тому що здається, що різні події відбуваються і вони найважливіші. Та проте історія людства, історія наша – це історія живих людей, які цю історію творять. І не дарма кожний опиняється на своєму місці. В чотириста тридцять першому році після Різдва Христового у місті Ефес відбувся церковний собор. Зібралися єпископи, і вони мали дуже важливу нараду, тому що з'явилися такі думки. Що ж це означає спасіння Боже через Ісуса Христа? Хто такий Христос? І багато тогочасних мислителів чомусь собі, роздумуючи про місію Христа, дійшли висновку, що Ісус Христос – це правдива людина, яку Бог собі вибрав для того, щоб Він став Його сином. Тобто вибрав одного з нас. Це прийомний син, казали вони. Якщо він прийомний син, то як він може спасти всіх людей? Чому люди носять на собі наслідки первородного гріха? Тому, дорогі сестри і браття, що першою людиною був Адам, і він покинув Бога. І цей Адам у собі певним чином носив усіх людей, які живуть і коли-будь жили, і коли-будь будуть жити на цій землі. Тому що він був перший.
Якби це сталося з третьою людиною, то тільки його нащадки носили б цей наслідок віддалення, відчуження від Бога. І чи має тепер таку можливість і право будь-хто із людей, навіть якщо Бог його визначить, ось ти повинен стати Спасителем, ось ти повинен стати Спасителем. Чи має він право і можливість замінити всіх людей і для всіх людей дати спасіння? Адже будь-кого тоді можна вибрати, щоб він давав спасіння. І ось єпископи про це роздумували. І вони дивилися, як цей Христос, Ісус, прийшов на землю. А Він воплотився від Діви Марії і зі Святого Духа. І тому постало питання, кого породила Пречиста? Вона породила лишень Христа чи породила Бога? А чому це важливо? А це важливо тому, що, роздумуючи над ділом і шляхами спасіння, єпископи дійшли висновку, що Бог послав свого єдиного Сина. І це не просто котрась із людей була обран, був обраний, а саме Бог став людиною. І ось, коли Бог став людиною, то Він не просто з повітря з'явився на цій землі. Це не було просто об'явлення. Він справді став людиною і зачався як мала дитина у лоні Пречистої Діви. А ким він був? А він був Богом. І тому, що він був Божим Словом і залишається Божим Словом, через якого все сотворено. І ще Адама не було, а вже Бог бачив Боже Слово Ісуса Христа. Завдяки, дорогі сестри і браття, Божому Слову і Адам створений, і всі люди, і ми з вами. Ми створені на образ і подобу Христа. Він став одним з нас і народився. Народився як людина, одночасно будучи Богом.
І тому в цьому чотириста тридцять першому році проголосили у церкві, що Пречиста Діва є не просто Христородицею. Вона не лишень Христа породила, а вона породила Христа Бога, і тому вона Богородиця. Бачимо, отаке просте слово для нас зовсім звичне, а для того часу воно було зовсім нове, бо титул Діви Марії Богородиця, він нас відсилає до самого Ісуса Христа і до діла спасіння. Бог воплотився, це Бог став людиною, і оскільки Бог носить у своєму серці все людство, то Він може стати перед свого Отця і сказати: я заміню оцих людей і принесу тобі за них жертву. Бо Він кожного з нас носить у своєму серці. А місце, яке займає Пречиста Діва Марія, це те місце, що вона своєю згодою і співпрацею вчинила можливим, щоби Бог прийшов на землю і став одним із нас. Вона прийняла його і відпустила від себе у світ, і тому Святе Писання і наші е, визначні богослови, отці церкви називають її дверима, через які Бог увійшов у світ. І, дорогі сестри і браття, те місце унікальне, і ніхто інший не може його зайняти. Але те, що вона Богородиця, то бачимо, вся дискусія почалася не з неї, але почалася із самого Христа, хто Він є. І тепер можна багато почути. Коли люди кажуть, що вона одна з нас, звичайна, звичайна, нічим не відрізняється. Ну так, вона звичайна, нічим не відрізняється, крім одного. Обрана Богом, щоби стати матір'ю Ісуса. А ми, коли дивимося на Ісуса Христа, щоби зрозуміти, як то Він прийшов на цей світ, її насправді називаємо найвищим і найбільш правильним титулом – Богородиця.
І тому так важливо, що перед тим, як прийшов Ісус на землю, то насправді Він її покликав до буття. Ось вона народилася. В історії Ізраїля було дуже багато таких випадків, коли люди вже поважного віку не могли мати дітей. І вони вважали, що це велике прокляття. І ось церковна традиція про це говорить. А чому говорить? Бо цікавилися особою Діви Марії, Матері Ісуса. І церковна традиція нам говорить, що цікавлячися, довідалися, що її батьки теж були поважного віку, але ще дітей не мали, і здавалося, що ось на них, на Йоакимі і Анні, закінчиться вся історія їхнього роду, але вони молилися і довіряли Богові. І тепер дивіться, що стається в історії Ізраїля. Люди поважного віку, в їхній сім'ї зачинається і народжується дитина. І тепер, коли це ми читаємо у Святому Письмі, то Святе Письмо це трактує як? Пояснює, що це Бог спеціальним своїм способом вказує людям, уважайте, те, що в людей неможливо, у Бога можливо. Це Бог торкається, втручається у людську історію. Це Бог нам показує, я вас проваджу. Через кого? Через інших людей. Тоді, коли людям здавалося вже все неможливим, ось народжуються ті, які будуть провадити вас далі. І так, вона пізня дитина у своїх батьків. А чому? Бо це точний знак, що Бог втрутився у нашу історію і торкнувся своїм перстом людства. І саме тому сьогодні, згадуючи про місце Пречистої Діви Марії, ми зібралися на день її народження, щоб їй подякувати, і Богові за неї подякувати, а найбільше, щоби свою віру поглибити. Тому що ми кажемо через Марію до Ісуса. Чому ми кажемо? Тому що тільки тоді, коли ми розуміємо, ким є Марія для нас, що вона Богородиця, то тоді ми визнаємо, що Ісус Бог, Бог, який став людиною, Богочоловік. І тому ми можемо приймати спасіння, тому що наша віра правдива. То вірити можна в будь-що. Але вірити в будь-що, воно не приводить до спасіння, тільки правдива віра. І тому ми кажемо, що Марія Богородиця, а значить Ісус Бог.
Бо хто не визнає Марію Богородицею, той не може визнавати Ісуса Богом. Бо як Він Бог, якщо Марія не народила Ісуса Богочоловіка? Дорогі сестри і браття, сьогодні дякуємо Богові за цей великий дар, тому що свято завжди має важливий елемент. Ми згадуємо те, що було, але ми також дивимося на наше майбутнє. Ісус Христос на хресті сказав до свого учня, але в тому учні Він побачив усіх людей. Ось мати твоя. Бо ця Марія, Богородиця, вона не тільки мати Ісуса, а мати цілої церкви, містичного Ісусового тіла. І тому вона не тільки Його, але й наша мати. І ми прийшли на день народження, щоб її привітати, і хочемо прославити і подарувати їй наші щирі серця, подарувати їй нашу віру, нашу надію і нашу безмежну любов. За молитвами Пречистої Діви Марії бажаємо, щоб в наших серцях запанував мир і рівновага, а найбільше просимо в день її народження, щоб своїм заступництвом заступилася вона за нашу Україну, за всіх військових, поранених, полонених, щоб якомога швидше здорові повернулися додому. Щоб ця війна не просто закінчилася, щоб вона закінчилася справедливо, щоб ворог пішов, але щоб також і надолужив за всі ті зневаги і терпіння, які сьогодні терпить Україна. Але нехай це станеться, тому що Пречиста Діва Марія, вона наша мати, вона постійно на нас, за нас молиться, а сьогодні ми святкуємо день її народження. Вітаючи її, складаємо оці прохання і віддаємо наше життя, нашу землю, наші родини і всю Україну у її могутні заступницькі руки і в руки Спасителя Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!